Вітаю, друзі! Психолог з вами на зв'язку. Сьогодні хочу порадити вам планувальник на щодень. Він у форматі А чотири. Ми бачимо, що є покроковою роботою. Є простір для того, щоб достатньо багато написати, простір для того, щоб замальовувати. Що дизайн сторінок щоразу абсолютно інший, тому скучно бути не повинно. А питання спрямовані на пізнання, на аналітику, аналіз, планування, на більш свідоме, усвідомлене життя. Знаєте, є такий нюанс, що іноді нам питання потрібно задати собі не один раз, коли більш чесно ти будеш готовий, готова відповісти, ми знаходимо дійсно справжню відповідь. Думаю, кожен із нас просто автоматично переписував відповіді на питання про мрії, на планування року. Але проживаючи життя більш свідомо, ми проживаємо його більш якісно. Однозначно рекомендую. Попередній досвід у мене вже є саме з таким самим.